Підтримка трампістів, ну скажімо так, давай так, не, не трампістів конкретно, а взагалі республіканської партії дуже-дуже велика. Через, не в останню чергу, через якраз антагоністичні дії щодо е, демократичної партії. Вони просто не хочуть голосувати за демократичну партію, і тому вони голосують за республіканську. На жаль, вони просто дуже часто е, просто не розуміють, що робить там, наприклад, Байден на цьому пості. Вони розуміють, що Байден, е, наприклад, е, ну, взагалі не спроможний виконувати свої обов'язки і так далі, тому подібне. Там багато своїх нюансів, але там не стільки, скажімо, не стільки за Трампа, скільки проти Байдена. Там така логіка. І тому, звичайно, а, а, оскільки Байден не сильно планує сходити з цієї дистанції бігової політичної, то, відповідно, вони і надалі будуть продовжувати підтримувати всіх кандидатів. Ще раз кажу, шансів виграти, наприклад, когось з, окрім Трампа зараз, ну, таких варіантів поки що немає. Навіть елементарно статистики такої немає розрахованої. А якщо враховувати, що Трамп дойде, то насправді варіантів виграти в Трампа дуже-дуже багато.